Що ж це таке? По інформатиці два, по математиці три, по фізиці вообще чотири. Та як так можна? І ще якісь інтересні звуки відбуваються. А! Ну, ще щось. Щось на мене ще й звалилося. Який сьогодні ужасний день для мене. Надіюся, сьогодні не вівторок. Рейнбоу, це ти зварил... звалилася? О, та я дуже спішу. Ах, там мене я зараз пропущу бал пегасів. О, я думала, з тобою погуляти. Або пограти в твої ігри. Так грати тільки скільки, тільки рекорд мій не побий в ігрі кристали. І вже я побіжала. А який сьогодні день? Вівторок. А що? Ні. Раріті, а, а що сталося від того слова, що я сказала вівторок? Та це не слово вівторок. Це, це, це вівторок мені постійно не щастить. А чим тобі не щастить? Вівторок мені завжди йшло. Вівторок і в п'ятницю, і в середу мені дуже щастить. А, а що? А коли тобі не щастить, наприклад? О, по понеділках так взагалі не щастить. А по понеділках мені так щастить, що навіть не знаю. А, ну понятно. А щ... ну, а які в тебе неприємності? Я маю ще півгодини до того часу, просто хотіла приготуватися. А, ну, двойку получила по інформатиці, не заслідкувала. Математика двойка, не знала відповіді, задумалась. Ну, такі ідеї. А ще щось. На фізкультурі так вообще впала, прическу змила. І нечайно постриглася так, як мені не треба. От, тепер буду з пучком ходити. В цьому сезоні, надіюся, модно. Внимание, всі люди! Ці, тепер цілі два роки пучки самі модні, при самі модні, при самі модні прически. Yes! І косички теж. І любі прически, всі прически, які подобаються поні, тепер в моді. Ох, як добре, так добре. Ох, ну то мені треба бігти вже. Що ж, пора бігти. А, ну то пока, мені теж перелетіти. Пока. А!
Бачиш, нещастя. Це не нещастя. Це літунство. А тепер що ти скажеш? Тепер мені неудача. А мені непогано заліт. Ти як там? Рейнбоу? Чого ти так кричиш? Мене оглушило. А, я? Що? Де? Як? Привіт, Черілі. Привіт, довго не бачилась. Ага, довго. А, а чого ти приїхала? В середину понівілля. Точніше, ми ж тебе відправили на канікули, ти що маєш два тижні сидіти. Ти ж наша служанка, і ти маєш ще два тижні сидіти. Тобі ж отпуск дали, щоб ти відпочила. Що ти тут робиш? Е, та я... Та нічого такого. До речі, ми живемо тепер в квартирі. Ну ти ж принцеса. Чого ти живеш в квартирі? А, теж живу в квартирі. Ну, понятно. То я, напевно, піду. А що ти хотіла сказати? Я хотіла сказати, що я звільняюся. Що? Чому? Вибач, я звільняюся. Я маю поїхати до родини жити. А родина живе в Кристальній імперії. А чим тобі в Кантерлоті не подобається? Ах, все подобається. Ах, просто так. Вибач, мені пора йти. Это просто ужас. Ну, от нещасливий день. Раріті. Чого ти плачеш? Ах, То що, то що мені не щастить. Ах, та ти мене, та риби за мене, та двойки. Ах. Ах, Раріті. Раріті, чому? Чому ти така? А тому що. Тому що, може, мені не щастить. Може, мене щасливий день, я думаю, хоч ти мене підтримаєш. А таки ти мене обіжаєш. Це, це, це просто ужас. А?